Мені цікаво, я просто бачив такі відоси, де, типа, в кінці, коли вже все, тип робить настільки дохуя, що я такий, їбать, ви чо, блядь, це невозможно. Чи вливають вони собі щось всередину, якщо, ну, треба от для кадра і так далі. Ти поняла, за що я кажу?
Да, я знаю, про що ти говориш. Ну, дивися, може бути два варіанти. Це залежить, якщо воно прям от як випирскає, скажімо так, то скоріш за все ні. Він туди нічого не вливав, тому що може бути такі моменти, що ти шприцом береш фейкову сперму і просто, ну, вони собі там в цей отвір маленький якось заливають і затримують.
Ну.
Я не знаю, це просто ужасно виглядає. Але, типу, вони оце затримують, і вони можуть прямо от коли потрібно взяти, і воно просто витече, але воно не виприсне, як фонтан, знаєш.
Угу.
Але коли ти бачиш це як фонтан, то, скоріше все, це справжнє. І я не знаю, є такі люди, є такі актори, в яких от іменно дуже її багато. Тебе зразу можуть попереджати перед тим, тому що, наприклад, коли тобі закінчують на обличчя, я не знаю, чи всі знають, але, наприклад, сперма, вона якщо попаде в очі, то вона може дуже пекти, і очі почервоніють, і взагалі подразнення дуже сильно буде.
Угу.
І, відповідно, якщо актор кінчає дуже багато, то тебе можуть попередити, якщо це буде на лице, що, типу, прикрий там очі чи якось так, тому що в нього дуже багато може попасти на очі. От і все, типу, і ти собі там вже думаєш, закрити тобі очі чи ні. <laughs>
Ну, тобі попадало було, ти типу, що, да?
Ну, мені, можливо, один раз тільки в житті попадало, да, це пече дійсно. І плюс тебе ще тонна макіяжу, це все, ну, це дуже ужасно.